Доброго вечора, ми з України. А ми працюємо сьогодні в масочці. Що ми робимо? Звичайно, що ми не захистимося від цієї хімії, ну але куди діться? Сьогодні є обробітка гербіцидами стерню пшенички будемо кропити. Трактор Джинма, як завжди, кропить нас. Ось кропимо гліфосатом, можна сказати, самим дешевшим. Ось, ну але доза більша. Далі пізніше відео розкажу, ось чим кропили. Ось, ну а далі показую обробіток. Ось, ну і побачимо, як воно що до чого, як кропиться. Досить цікавий варіант. Працюємо на більших передачах. Цим оприскувачем оприскуємо 400 літрами, оприскуємо 2 гектари площі. Ось, ну, доза, відповідно, цього препарату, що ми маємо, це є 5 літрів на гектар лємо. Тобто десятка. Десятка нас обходиться на 2 гектари. Ось таке. Ну, побачимо далі результат, буде відео. Ось одна площа з ячменю і ось ця площа з пшенички. Ну що ж, поїхали. Ось такий препарат. Тераун, ТРК. В принципі, банка окремо, хлопці, контора ось така їхня. Розливна, можна сказати, я так думаю, то ніякий не дослідний. А можливо, я помиляюся, ще в інтернеті не дивив, не шукався. Препарат був взятий в місцевих дилерів, які займаються продажу хімії різної, гербіцидів і тому подібне. Ось все, що зв'язано з посівним матеріалом. Ну, тобто, все, що зв'язано з землею, продають хлопці. <clears throat> Ось такий, ось бачите, подобі гліфосату. Ось раніше ми користувалися гліфосатом, назва препарату була Roundup, в принципі, знаю, що класний, але ціна трошки велика, а можливо, воно і би на одне й те саме виходило. Ось ізопропіламна сіль. Ось, знаю, що є калівна сіль, вони набагато кращі препарати. Ось. Але який був, такий взяли, тому що часу не було чекати і через інтернет замовляти. Цін не знаю. В принципі, можете мені сказати. Я купляв його 7 тисяч за двадцятку на даний час. Ось, а які ціни у вас, навіть не взнавав, не знаю. Можливо, хтось на якихось сайтах користується. В принципі, продивився відео на YouTube каналі Тарасенка Дмитра. Ось, забувся сайт, і він має свій з продажу хімії. В принципі, поцікавився про різні солі, про різні препарати, які в них діючі речовини, ось, і які кращі. Ось, тому купилося таке, тому що часу, кажу ще раз, не було. А ви коментуйте, пишіть, якими препаратами користуєтеся. Ось, і де саме берете, якщо у вас є така можливість написати, зробити рекламу. Ось, і ми будемо собі робити висновки на майбутнє, яким препаратам краще довіряти. Кажу ще раз, побачимо, як він возьме. Ось так. Даємо такий його розрахунок, щоб, напевно, воно точно возьме і взяло. Ось, ну тому всім до нових відео. Пишіть, коментуйте, що ви на що цього думаєте.